Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Ну що ж, прийшов час гарячих новин Євровікенду. Ну так, будемо говорити, звісно, понад усе про футбол і про футбольні новини, хоча нікуди не можемо подітися ми від змін на тренерському містку головнокомандувача Збройних сил України. Звісно, це не футбольний клуб, а це українське військо, і тема дуже серйозна, тож Сирський замість Залужного, ну не будемо заглиблюватись в цю тему, щоб надто вже не засмучуватись. Єдине, що відзначимо, що Валерій Федорович – це велика постать для України, для нашої боротьби. Якби не він, хто знає, як складалася б оборона в непростий період лютого, березня 2022 року. Ну а з приводу футболу варто відзначити, що Валерій Федорович любить футбол, нашу улюблену гру, і є давнім прихильником київського «Динамо». Тож щиро дякуємо Валерію Залужному і переходимо до футболу. Збірна України дізналася своїх суперників по дивізіону Б у Лізі націй УЄФА. Україна під час жеребкування була у другому кошику і підопічні Сергія Реброва потрапили до групи Б1. Разом в нашому квартеті Чехія, Албанія та Грузія. І жереб є досить непоганим, враховуючи, що з першого кошика ми могли отримати саму збірну Англії, ну а з четвертого також дуже непростих турків, греки також там були, ну і грузини, можливо, не такі потужні за іменням, як ті ж турки у світовому футболі, але все ж значно прибавили останні роки, чого вартує, звісно, лідерство Хвічі Кварацхелії в грузинській збірній, тому всі поєдинки будуть цікавими, чекаємо з нетерпінням, але, звісно, це буде потім. Нині головним є відбір на Євро 2024. Про це, до речі, після жеребкування зауважував і Сергій Ребров.
Я не маю деяких емоцій, тому що зараз дійсно ми сконцентровані на підготовці до ігор плей-офф. Але я вважаю, що це дуже важливий турнір зараз.
Цікавий турнір, до якого, як мені здається, ми все ще звикаємо, і цікаві результати жеребкування. Напишіть в коментарях, як вам жереб. Мені здається, все ж він є досить вдалим, але, звісно, самі вже безпосередньо поєдинки покажуть, наскільки нам пощастило з жеребкуванням. Окрім того, прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Дуже потребую вашої підтримки, вашої допомоги, тому якщо є у вас змога, є бажання підтримувати український YouTube, звісно, наш канал, будь ласка, задонатьте, ось лишаю QR-коди, також в описі є різноманітні реквізити. Тож, поїхали, друзі, вікенд вже тут і зараз розпочинається футбольний для України із поєдинка Віктора Коваленка. Його Емполі буде грати проти Салернітани. П'ятниця 21:45, інша більша частина поєдинків вікенду для українців відбудеться вже у суботу. І починаємо з англійської прем'єр-ліги, та ще з якого поєдинку Манчестер Сіті Евертон. Вболіватимемо за Віталія Миколенка о 14:30.
Після цього в унісон о 17:00 паралельно будуть грати Вулвергемптон Брентфорд, відповідно Єгора Ярмолюка, і Фулхем Борнмут нашого захисника Іллі Забарного. Тут теж будемо вболівати за українців, хоча, звісно, матч Миколенка за вивіскою протистоянням з сильнішим клубом світу є пріоритетним саме в цей період. Окрім того, о 17:00 в Чемпіоншипі в другому дивізіоні англійського футболу будемо вболівати за Сандерленд нашого Назарія Русина в поєдинку з Плімутом. 19:15 мить бельгійської ліги Жупілей Сергія Сидорчука, Рояль Уніон Сен-Жулас проти Вестерло, українського опорника. Але, звісно, центральний поєдинок на нас чекає в Ла Лізі в Іспанії в суботу ввечері. Тож Лас-Пальмас Валенсія – це 22:00. Роман Яремчук забив ворота Альмерії, не стримав він емоцій, зрештою навіть скинув з себе футболку, і тепер хотілося б, щоб він вкотре забив в другому турі поспіль в іспанській Ла Лізі. Та головний поєдинок, звісно, протистояння Луніна та Довбика з Циганковим. Реал Мадрид Жирона о 19:30 на Сантьяго Бернабеу. Поєдинок українців, одразу трьох українців, і що головне, є реальні шанси побачити всіх одночасно на полі. Луніна на воротах мадридського Реалу, ну і Довбика і Циганкова в атаці Жирони. Так, дійсно, одна з головних новин минулого тижня – це серйозна підозра на дуже серйозну травму Артема Довбика. Писали і про пошкодження коліна, і були підозри на розрив меніску. Відверто кажучи, і мені, думаю, всім вам було дуже страшно, тому що подейкували про те, що Довбик може пропустити вже весь сезон, який лишається зіграти, і навіть Євро 2024, ну дуже сильно цього б не хотілося, враховуючи який феноменальний, історичний, унікальний сезон для українського футболу, і, зокрема, і для Жирони, для себе проводить Артем Довбик. Тому грай, Артеме, будь ласка, без травм і ще більше забивай. Ну, слава Богу, що обійшлося. Артем вже тренується навіть в загальній групі, поки без офіційних повідомлень, але вже помітили це фотокореспонденти, але все ще під питанням його участь в матчі з Реалом в суботу. І що я хочу сказати? Друзі, так, це унікальний поєдинок, одразу три українці можуть зіграти, а ще чим він цікавий, те, що дві команди-лідери в іспанській примері, перша і друга команди, коли таке було? Ніколи такого не було, і це дійсно розквіт українського футболу, без зайвого пафосу, тому хочеться побажати всім нашим українцям зіграти, здоров'я головне, ну і хай переможе сильніший. В неділю так розриватися не будемо. В лондонському дербі о 16:00 будемо вболівати за Арсенал Олександра Зінченка у поєдинку з Вестхемом на виїзді.
Так, Арсенал чудово зіграв проти Ліверпуля, виграв і фактично каноніри підопічні Мікеля Артети повертаються в чемпіонську гонку, але тепер, після того, як вони довели всім, що можуть обігрувати і Ман-Сіті, і Ліверпуль своїх прямих конкурентів, не можна втрачати очки проти середняків, аутсайдерів і клубів, де Арсенал гарантовано має брати 3 очки. Ну і це факт, якщо ти хочеш бути чемпіоном, то ти маєш обігрувати всіх і постійно, і прямих конкурентів, і так само вже тим більше представників нижньої частини турнірної таблиці. Тож вболіваємо за Зіну і, чесно кажучи, хочеться, щоб українці виграли і АПЛ цього сезону. На відміну від чемпіонату Бельгії, ну даруйте, але впевненості в тому, що хтось з українців виграє бельгійську лігу Жупіле цього сезону в мене немає, хоча все одно будемо вболівати за Едуарда Соболя і його Генк о 17:00 в поєдинку проти Мехелена. Дуже гаряче і пристрасно буде в італійській серії А о 19:00. Дженоа Аталанта, Руслан Маліновський проти своєї колишньої, навіть більше скажу, рідної команди в Італії. Саме в Аталанту він, власне, з Генка і перейшов свого часу, став дійсно великим гравцем і, зрештою, шкода, що не зміг далі піти, реалізувати свій талант, потенціал, але Руслан реанімує потихеньку свою кар'єру і, сподіваємося, проти Аталанти буде надзвичайно умотивований і покаже все, на що він здатен, на те, яка в нього гармата, як він вміє бити, забивати голи зі своєї лівої, які він віддає асисти, гольові передачі, знають в усій Європі, що вже говорити про італійську серію А. Завершиться недільна програма ігрового футбольного вікенду для нас у Португалії. Гімарайш Бенфіка. Вболіваємо за червоних орлів з Лісабону і, звісно, за нашого голкіпера Анатолія Трубіна. На цьому євровікенд не завершиться, тому що буде ще понеділок і матч в англійській прем'єр-лізі. 22:00 лондонське дербі Крістал Пелес Челсі. Вболіваємо за Михайла Мудрика. Ну і чекаємо, що він вийде на поле, на відміну від матчу Кубку Англії проти Астон Вілли, де Мудрику Почеттіно не дав зіграти ані хвилини, ані секунди. Ну і це дивно, враховуючи, що Мудрик вийшов на поле в матчі з Вулверхемптоном, який так Челсі програв, але Мудрик там віддав гольову передачу, тож чудово було б, якби Михайло продовжив цю серію, ну і, можливо, навіть не асистом, а забитим голом. Тож вболіваємо за всіх наших і не забуваємо, що вже у вівторок повертається Ліга Чемпіонів, але це вже інша історія, будемо докладніше говорити в наступних відео. А тому, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Відкриваю завісу, звісно, РБ Лейпциг Реал Мадрид о 22:00 13 лютого, але знову ж таки про це будемо говорити окремо. Тож чекаю, друзі, на ваші підписки на канал. Перед цим також прошу напишіть Коментар, який матч з ігор українців в Європі ви чекаєте понад усе цього вікенду. Ну і не забудьте поставити лайк. Я, звісно, вдячний вам за всю підтримку і за підписки, за коменти, за лайки. Але ще, якщо є така у вас змога, є ваша ласка, будь ласка, задонатьте на розвиток проекту Legendary Balls. Я, Ігор Martynenko, щиро вам вдячний за підтримку, за увагу. Зустрінемось дуже скоро на стрімі, на каналі. Ну а наразі це всі новини футболу. Бажаю всього найкращого і Україні разом кажемо: перемагай!